Об'єднання «Свобода». І також прошу привітати тут з Рівного воїна УПА Пана Василя, який сьогодні був саме на горі Яворина. Пане Василю. Так, це він очолює УПА в Рівненській області. Так що вітаємо і дуже приємно, що ви тут з нами. Ви знаєте, насправді хотілося, щоб на такі місця, як Яворина, Маківка, вшанування наших героїв було більше депутатів народних приїжджало, нашого найвищого керівництва держави. І повірте мені, якщо би вони відвідували такі місця, як ми відвідуємо сьогодні і вшановуємо пам'ять наших героїв, то зараз би тюрми, СІЗО не були би переповнені українськими патріотами, українськими добровольцями. Наша влада би не їхала до Міжнародного валютного фонду, підписувала кабальні угоди, це, ви знаєте, підняття тарифів, продаж земель сільського господарства, продаж державних стратегічних прибуткових підприємств. Наша влада, якщо робила би судову реформу, то робила би справжню судову реформу, а не узурповувала її. Відповідно, зараз, ви знаєте, на минулому тижні вже і Конституційний суд узурпували. Ми зараз вимагаємо, щоб був закон про антикорупційний суд, щоб нашим антикорупційним органам нарешті працювалося легше, бо з тими судами, ви бачите, неможливо працювати, бо відпускають корупціонерів і вони потім втікають десь в Росію або в Крим. Відповідно, вони хочуть робити якусь палату біля Верховного суду України. Ви бачили також, що не приймаються наші закони свободівські, а їх є більше ста. Це такі закони, як візовий режим для Російської Федерації, перервання дипломатичних відносин з Російською Федерацією, багато інших важливих законів, зокрема економічних, ліквідація приватних монополій, воєнний податок для олігархів, повернення вкрадених грошей з офшорів. Вони би реально могли підняти економіку нашої держави. Ви бачите, що робиться в парламенті, наприклад, на наступному на минулому тижні, коли ми голосували за зняття недоторканості всіх тих депутатів. Відповідно, ви знаєте, що дякувати Богу, що ми проголосували за зняття недоторканості, притягнути до відповідальності арешт саме цього Добкіна. Але ми вимагали, щоб він не тільки за якісь корупційні справи, які він сім років назад зробив, а притягували його за, за сепаратизм і за державну зраду, щоб він реально довічно відповідав за це, що він скоював злочини разом з режимом Януковича. І ми назбирали сто п'ятдесят підписів, більше ста п'ятдесяти підписів, ми депутати від «Свободи», щоб все ж таки була знята нарешті депутатська недоторканність. Ви знаєте, що ми закликали І керівництво парламенту, щоб вже в минулому тижні вівторок першим питанням стояло не тільки зняття там п'ятьох чи шістьох депутатської недоторканності, а зі всіх народних депутатів. На жаль, ви знаєте, коли йдуть і депутати, і політичні партії на виборах, вони всі розказують: перше, що ми прийдемо в Верховну Раду, що ми зробимо, це знімемо депутатську недоторканність. Приходять в Верховну Раду і зразу на другий день про це забувають, чи навіть в той самий день. Ви повірте мені, якщо би ми зняли цього скликання депутатську недоторканність, то наступний український парламент був би набагато якісніший. Тому, щоб туди не йшли ні ті олігархи, ні ті корупціонери, тому що не було би недоторканності. І тим більше, що ми закликаємо не тільки депутатську недоторканність знімати, а і суддівську, і президентську. Відповідно, цього нема, але ми, я думаю, з підтримкою українського народу, який, зокрема, прийшов і вівторок, і в четвер до українського парламенту, підтримав нас. Відповідно, ми все ж таки до цього кінця скликання маємо зняти депутатську, суддівську і президентську недоторканність. Зараз багато говорилося про заяви, зокрема, наших сусідів-поляків. Повірте мені, я десь з нашою делегацією десь два місяці назад відвідував Польщу, зокрема, зустрічалися з міністрами і в Міністерстві закордонних справ Польщі. Знаєте, що, яке вони питання основне піднімали? Що УПА, Бандера, Шухевич, наші герої йдуть вже не тільки на Західній Україні, а вони вже йдуть на Схід. І, зокрема, завдяки нашим свободівським депутатам в Київській міській раді Московський проспект був перейменований на проспект Степана Бандери. І ще один проспект був перейменований на проспект Шухевича. От чого вони саме більше бояться. Але в нас були великі дискусії, ми сказали, це є наші герої, ми будемо їх прославляти. І ми гордимося, що в нас є такі герої. А у вас є свої герої, і ви займаєтеся своїми героями. І таким чином наша дискусія перервалася. І ще хотілося би, знаєте, ну насправді тут у нас така величезна енергетика є на Яворині, на всіх тих місцях. І наші герої українські, які віддавали життя своє за Україну, насправді, якщо брати навіть от армію УПА, якщо б не тристотисячна армія УПА, то в сорок четвертому році був підписаний указ Сталіна про виселення всіх українців на Сибір. І вони би це зробили. Якщо би не влізся, би розстріляли і вивезли нас на Сибір. Але завдяки тристотисячній армії УПА, завдяки е, і Роберту, Роману Шухевичу, Степану Бандері, всім нашим героям ми зараз можемо ходити по нашій українській землі. І ця Польща, і Європа також мають розуміти, якщо би не революція гідності, якщо би наші добровольці не пішли захищати територіальну цілісність Ціною власного життя, то напевно вже би путінські разом з Януковичем танки були під польськими кордонами. Про це вони також мають пам'ятати. А знаєте, наші герої нам надали такий дух, ми маємо разом боротися, йти шляхом, кроками наших героїв, і ми обов'язково переможемо і внутрішніх ворогів, і корупцію, і зовнішнього ворога. Дякую вам всім. Слава Україні!